Вітаю! Будь ласка, подивіться уважно на фото цього хлопчика. На жаль, він зник безвісти і вже понад рік про нього нічого не відомо. Його звати Влад Любічев і йому 12 років. Зник він у місті Вовчанську у Харківській області 1 червня 2023 року. Якщо ви знаєте бодай щось про нього, не зволікайте і повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 000 або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Наголошую, що важливими для пошуку є будь-які, навіть найменші подробиці. І, як зазвичай, прошу вас про поширення відео у соціальних мережах. Це дійсно дуже допомагає у пошуку і не виключено, що хтось з ваших друзів чи знайомих може упізнати дитину і повідомити важливу інформацію. Також ми продовжуємо пошуки 13-річного Гліба Черепанова, який зник у Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії. Хлопчика розшукує його мама.
З тих пір жодних новин. Ми подавали у всі служби розшуку і в Росії, і в Україні, і в поліцію теж.
Попри те, що з моменту зникнення минуло вже багато часу, а новин поки немає жодних, жінка не втрачає надії, дуже сподівається на вашу небайдужість і благає допомогти їй у пошуку сина.
Він дуже талановитий, він на гітарі грав. Вчився добре, такий артистичний. Я хотіла, щоб він став артистом. Він навчався в айтішному класі. У нього все добре виходило. І друзів у нього було багато, всі друзі за нього переживають. Дуже хороший хлопчик, я дуже сумую за ним.
Пані Вікторія розповіла подробиці зникнення її сина. Отже, Гліб жив разом із мамою та бабусею у Маріуполі, і вони залишалися в місті, коли там уже точилися дуже жорсткі бої. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку своїх родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та мама, влучив снаряд.
Чоловік, їхній сусід, сказав, що в будинок влучив снаряд і що військові всім наказали вийти та йти в бомбосховище. Я почала плакати і казати, як же я їх тепер знайду. Він каже, йдіть у бомбосховище. Я була у відчаї, не знала, що робити, де їх шукати, чи живі вони.
Мама Гліба стала усюди шукати свого сина та його бабусю. Жінка перевірила усі укриття та бомбосховища, однак, на жаль, знайти хлопчика не вдалося.
З 13 березня я перебувала у себе в квартирі. Я сподівалася, що вони прийдуть, що вони десь укрилися. І лише 14 квітня, у день народження Гліба, коли вже було спокійніше, я вийшла на їхні пошуки.
Однак і цього разу, на жаль, пошуки не дали жодного результату. З тих пір про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба, коли в будинок влучив снаряд. Але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений. Можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе розповісти. А тому я прошу вас, а особливо жителів тимчасово окупованого Маріуполя, які можуть бачити цю програму в інтернеті. Уважно вдивіться в обличчя хлопчика. Гліб на зріст приблизно 150-160 сантиметрів. У нього русяве волосся і карі очі. На обличчі біля рота три родимки у формі трикутника. Мама Гліба дуже сподівається на вашу допомогу і небайдужість.
Я звертаюся до всіх, хто може допомогти. Якщо хтось зустрічав Гліба або мою маму Катерину Павлівну, будь ласка, будь-яка інформація може бути корисною. Зверніться, будь ласка, в поліцію або в службу розшуку дітей. Я дуже прошу допомогти. Я у відчаї.
Якщо у вас є бодай якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 000.